Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, ви задаєте питання в чаті з приводу військового обліку для громадян України, з приводу постанови чотирнадцять вісімдесят сім. Тобто я вирішив ще раз записати відео, щоб відповісти на найчастіші запитання з цього приводу згідно законодавства, згідно з тої інформації, друзі, яка є на сьогоднішній день. Друзі, отож, що сталося? Ви всі знаєте, що вийшла постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять вісімдесят сім, відповідно до якої всі військовозобов'язані, які перебувають за кордоном понад три місяці, повинні стати на облік через дипломатичні представництва. Друзі, таким чином на дипломатичні представництва покладаються обов'язки вести військовий облік військовозобов'язаних громадян України, людей призовного віку, також резервістів, які наразі перебувають на тимчасовому обліку у посольстві чи консульстві. Наступне, друзі, питання: хто має вставати на облік за кордоном? Друзі, згідно законодавства, до військовозобов'язаних громадян України віднесено українців призовного віку, зараз вже від шістнадцяти до двадцяти семи років, тобто саме на облік ви повинні ставати з шістнадцяти років. Також резервисти, чий вік перебування у резерві не досяг граничних значень, і жінки, які мають дипломи про медичну або фармацевтичну освіту. І також, за бажанням, друзі, стати на облік можуть і жінки, які мають дипломи чи освіту у подібних до військової справи областях. Наступне, друзі, відповідь на питання, чи можуть українці у Польщі стати на військовий облік онлайн. Друзі, ну, згідно з інформацією, військовозобов'язані зможуть надавати необхідні дані для встановлення на військовий облік через додаток «Дія». Зняття з обліку вже відбувається шляхом особистої присутності. І, друзі, відповідь на останнє питання, і саме головне, що буде, якщо не стати своєчасно на військовий облік за кордоном. Друзі, чи вживатимуться особливі заходи для тих, хто не став на облік за кордоном, і як саме порушників притягатимуть до відповідальності, на даний момент, друзі, не пояснюється. Щодо звичайних норм, то я вам нагадаю, що сам собою факт несвоєчас-, несвоєчасної постановки на облік – це адміністративне правопорушення, що передбачає штраф від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень за перше порушення і за повторне протягом року від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Також за ухилення від військового обліку передбачено кримінальну відповідальність, штраф від п'яти тисяч ста до вісьми тисяч п'ятисот гривень чи виправні роботи до одного року. Також, друзі, оштрафувати можуть і керівника підприємства, яке взяло на роботу ухиліста, однак навряд чи це стосується польських роботодавців. Ось такі, друзі, новини з приводу військового обліку, з приводу постанови чотирнадцять вісімдесят сім. До зустрічі!